Раз, два, раз, два. Ну, здорово, мене звати Вася Стерненко. Короче, ви коли на мою сторінку лізете, видите. Ну, короче, зараз на музику включу. Буду вказувати, що в мене на сторінці тут. Все в мене друзі, триста сорок два. Тепер у нього всі в онлайні. Всі, короче. Ну. Фотографії. Все коня. Короче. І всяке є. Поникайте, і все варське таксі, посмієтеся. Коуцить із Боржавського. А. Все видите. Музика.
В газеты обращалась я, и мне оттуда отвечали. Бывают разные мужья, но вот такого не встречали.
Чекайте, зараз зайду.
Тещу мамой называл, был футбол равнодушен, а в компании не скучен. И к тому же, чтобы он и красив
Чекайте. Ось. Там з цим все розправив, то не того. Давайте другу включу. Короче, поникайте, які у мене друзі тут. Може, комусь треба включати. Тепер у нього онлайні. Я це відео в контакти укладу і в YouTube. Це відео буде в Ютубі. Ко- ко- кому треба. Це відео я укладу в контакти та й у YouTube. Но кому треба буде, та, та напишіть обзор сторінок сто сімдесят вісім. Все. Вот так напишите. Так напишіть, короче, та будете не та найдете, може, відео про мою сторінку у Ютубі. Ну все, дальше.
Танцуй до утра. Лето, солнце, жара, лето, солнце, жара, танцуй до утра. Лето.
Це Радіо Закарпаття.
Лето, солнце, жара, танцуй до утра.
Ну, ну все. Тогда я це відео буде в контактах у мене на сторінці. Та й буде в Ютубі, вже я вам казав. Обзор страні, обзор сторінок у контактах. сто сімдесят вісім. Так і буде писати, їм казав. Не по-руську, не по-українську будете видіти.